Чи ми самотні у Всесвіті? Це питання хвилює людство з моменту, коли ми зрозуміли, що Земля не єдина планета. Сьогодні астрономи шукають екзопланети та досліджують навіть супутники нашої сонячної системи, щоб знайти місце, де можливе життя. Готовий дізнатися про найперспективніші світи? Енцелад – один з найкращих кандидатів на життя. У дві тисячі п'ятому році зонд Кассіні виявив гейзери, які викидають струмені води з-під поверхні. Аналіз гейзерів показав, що вода містить органічні молекули – метан, аміак та навіть водень. Вчені вважають, що під льодовою оболонкою існує теплий океан, підігрітий гравітаційними силами Сатурна. На Землі глибоководні гідротермальні джерела підтримують унікальні мікроорганізми. Якщо схожі процеси відбуваються на Енцеладі, там теж можуть існувати живі істоти. NASA планує місію Enceladus Orbilander, яка візьме проби гейзерів для аналізу на біомаркери. Європа – ще один льодовий світ з океанами під поверхнею. Поверхня Європи складається з водяного льоду, під яким прихований океан завглибшки до ста кілометрів. Дослідження показують, що океан контактує з кам'яним ядром, що може створювати хімічні реакції, необхідні для життя. У дві тисячі дванадцятому році вчені зафіксували водяні гейзери, що викидають воду на двісті кілометрів у висоту. На Землі в Антарктиді знайдено бактерії у підлідних озерах, які існували мільйони років без сонячного світла. Якщо таке можливо на Землі, то чому б не на Європі? NASA у дві тисячі двадцять четвертому році запустив Європа Кліпер, який детально вивчить океан Європи та його можливість підтримувати життя. Кей два вісімнадцять бі – найперспективніша екзопланета для життя. Планета знаходиться у зоні життя своєї зірки, там може бути вода у рідкому стані. У дві тисячі дев'ятнадцятому році телескоп Хаббл виявив у її атмосфері водяний пар. У дві тисячі двадцять третьому році телескоп Джеймс Вебб знайшов у її атмосфері метан та диоксид вуглецю, що може вказувати на біологічні процеси. Деякі вчені вважають, що Кей два вісімнадцять бі – це гіціанський світ, тобто планета вкрита океаном під товстою атмосферою. Якщо там є океан, чи можуть у ньому бути інопланетні бактерії? Астрономи планують спостерігати за Кей два вісімнадцять бі у наступні роки, щоб знайти ознаки життя у її хімічному складі.
Система Трієст один – це справжня скарбниця для астрономів. У системі є сім планет, і три з них у зоні життя. Трієст один і найбільш схожа на Землю за розміром та температурою. Телескопи вже підтвердили, що деякі з цих планет можуть мати воду та навіть атмосферу. Трієст один і отримує достатньо тепла, щоб підтримувати рідку воду. Якщо там є океани, то чи може ця планета стати другою Землею? Астрономи використовують телескоп Джеймса Веба, щоб дослідити хімічний склад атмосфери Трієст один і. Проксима Б – найцікавіша екзопланета. Це найближча до нас екзопланета на відстані чотири цілих дві десятих світлових років від нас. Вона знаходиться в зоні життя та може мати воду. Моделювання показує, що якщо в неї є щільна атмосфера, вона може захистити життя від радіації. Проксима Б – наша найкраща ціль для майбутніх міжзоряних місій. Проект Breakthrough Starship хоче запустити нанозонди, які долетять до Proxima b за двадцять-тридцять років. Якщо там є життя, ми зможемо його знайти. Життя у Всесвіті може бути ближче, ніж ми думаємо. Дослідження тривають і, можливо, у найближчі десятиліття ми отримаємо відповідь на головне питання людства. А ти як думаєш, де ми першим знайдемо життя? Пиши в коментарях.